Нагадати дітям правила дорожнього руху, алгоритм дій під час повітряної тривоги та надзвичайних ситуацій. Прикарпатські правоохоронці провели для учнів Яблунівського ліцею, що в Солотвинській тергромаді, уроки безпеки. В цій школі уже понад рік діє спеціальний клас безпеки. Він оснащений усім необхідним для вивчення правил пожежної та мінної безпеки, цивільного захисту та надання медичної допомоги.
Дана зустріч проходила в класі безпеки, який вже на території навчального закладу функціонує на протязі року, вкотре нагадала дітям про засоби особистої безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути знайдені в побуті, в навколишньому середовищі. Так само говорили про сигнали повітряної тривоги і відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Дітей перевели з класу в укриття. Так само говорили про безпеку дорожнього руху, оскільки шлях дитини, учня, він полягає від дому до навчального закладу і він перетинається з дорогою.
Попри військовий час, освітній процес повинен тривати, каже спеціаліст з безпечного освітнього середовища Руслана Гогільчин. Нині такі пізнавальні уроки проводять у 5 місцевих закладах.
Я як спеціаліст безпеки, моїм безпосереднім прямим обов'язком є співпраця із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, представниками поліції, із спеціалістами з Держпродспоживслужби. Ми так формуємо так звану команду безпеки у закладі освіти, і кожен із цих членів команди безпеки, кожен відповідає за певний свій напрямок.
Уроки безпеки користуються попитом серед школярів, тому прикарпатські поліцейські обіцяють їх проводити і надалі. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.